А що буде дев'ятого серпня, коли закінчиться ось цей ультиматум десятиденний Трампа?
Трамп має вийти і сказати, що він, власне, буде робити далі. Тобто не сказати нічого – це вже не варіант, оскільки це питання довіри до нього. Він, власне, сам зменшив термін своїх вимог. Я не буду казати ультиматум, але своїх вимог. Він має зреагувати. Чи буде він реагувати комплексно, я думаю, це залежить значною мірою від спілкування з Кремлем. І не тільки Стіва Віткоффа, а й по інших каналах. Також значною мірою це залежить від логіки стратегічної Сполучених Штатів. І це другий рівень, вищий. Оскільки те, що зараз робить Трамп, і не тільки Трамп, а взагалі західна спільнота, це намагання дістати, я акуратно використовую дієслово, саме дістати Китай, частково Індію і значною мірою Бразилію через призму російської агресії. Тобто це бажання стратегічно знайти важелі впливу на тих, кого Штати вважають або своїм суперником, я не буду казати ворогам, оскільки це не про ворогування, або тими, хто створює їм проблеми.